Цей тренд на перекладання своїх російськомовних пісень, як ти на нього дивишся?
Краще писати нове, а не перекладати. Почнемо з гарних новин. Перше, це дуже добре, що нарешті ці люди, ці громадяни і виконавці самоідентифікувались, тобто вони оголосили про свою ідентичність і належність саме до українського інформаційного і музичного культурного простору. Це дуже добре. Погано, що пізно. Погано, що протягом 30 років вони були частиною і робили нас частиною інформаційного, культурного, музичного простору Росії. Були, по суті, росіянами і робили нас такими. Ну, і це біда, але що про минуле говорити, його вже не виправити, його просто немає. Є тільки сьогодні і завтра. Дасть Бог сил нашим силам оборони. І буде завтра.
Отже, гурту в наступному році 30 років. На березень ви плануєте палац спорту. Палац спорту – це для вас не проблема.
Досвід є, і він вселяє впевненість.
Ну так, ви років 5 тому, да, у вас був палац?
Я не пам'ятаю, якого року, але це було завершення нашої історії з альбомом «Піраміда». 7777 квитків було продано за той час. Саме це вселяє впевненість, тому що за 6 тижнів це ми зробили. Ми не знаємо, який буде альбом. А ми точно йдемо не з датою, ми не продаємо дату, так? Не продаємо цифри 30, так, на 30 років. Ми продаємо шоу.